Ярівний кошик назва овочів Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Різних овочів гора. Всіх зібрати їх пора. Тракторець позвем завзято, щоб зібрати врожай, малята. Все потрібно нам зібрати. Разом овочі назвати. Тож, поїхали. Тракторець врожай збирає. Що збирає, називає. Будь уважний, час не гай, назви всі запам'ятай. Ось росте одна рослинка. Називається морквинка. Цей бордовий кулачок має назву курячок. Листочки, в ній листочки густо густо. Хто це, підкажи, капуста? Подивіться в монітор. Червоніє помідор. Цей зелений товстячок має назву кабачок. Тут на грядці, що за крок, виростає огірок. З під землі і в кошик опля вростибнула нам картопля. А це що за дивна куля? Називається цибуля. Молодець. Повторимо овочі, які ми вивчили. Морква, буряк, капуста, помидор, кабачок, котопля, цибуля. Разом ми врожай зібрали, усі овочі назвали. Дякує наш тракторець. Ти великий молодець.